Вітаю, відеоурок всесвітньої історії на тему "Італія в 20-30-х роках". Продовжуємо з вами знайомитися з країнами Західної Європи в міжвоєнний період. Сьогодні поговоримо про Італію. Ну, як завжди, наслідки війни. Я нагадаю, що Італія приймала участь у Першій світовій війні на боці Антанти. Проте нагадаю, опять же, що і спочатку, до початку Першої світової війни, Італія знаходилася в військово-політичному блоці Троїстий Союз разом з Німеччиною та Австро-Угорщиною, але коли почалася війна, Італія не вступила в цю війну, і вона торгувалася за території, і в 1915 році Італія вступає на боці Антанти. Ми з вами казали, що Італії пообіцяли там в першу чергу територію. Наслідки війни. Ну, людські втрати: 700 тисяч загиблих, 1 мільйон поранених і 1,5 мільйона полонених, 450 інвалідів, тисяч інвалідів. Я вам нагадаю, що Італія, в принципі, не відіграла значної ролі в перемозі Антанти. Я вам нагадаю, що в 1917 році відбулася битва при Капоретто, де італійці програли, ганебно програли. Вот, і, скажімо так, що потім, коли в Парижі збереться мирна конференція, так звана Паризька мирна конференція, там про це французи і британці пригадають про такий мінімальний внесок Італії у війну. Матеріальні збитки, внутрішній борг складав близько 50 мільярдів лір, зовнішній борг складав 4 мільярди доларів. Тобто Італія у нас, ну, в скрутному становищі була. Територіальні зміни. Я вам нагадаю, да, що Італію, скажімо так, заманили в блок Антанта територіальними обіцянками, значить, Італія не отримала всього того, що їй обіцяли. Єдине, що вона отримала, ось оце невеличку, зараз секунду, невеличку територію, так званий Південний Тіроль, це колишня територія Австрії, і порт Трієст на узбережжі Адріатичного моря. Вот. І, повторюю, Італія свого не отримала, вот, тому що вона не внесла вагомий внесок. Вот, і це їй коштувало обіцянок, скажімо так. І ось на цій хвилі неотримання територій в Італії виникають такі розмови, Італію починають називати переможена серед переможців, або ще називають скалічена перемога. Вот. І на оцій хвилі безробіття, інфляції, плюс незадоволення результатами війни, у нас на півночі Італії Активізується масовий страйковий рух робітників. Взагалі північ Італії – це промисловий регіон. Ось в таких містах, як Генуя, Турин, Мілан, починаються масові робітничі заворушення, страйки, які ввійшли в історію під назвою «Червоне дворіччя» з 1919 по 1920 рік. І тому Італія починає оцей перехід з військового до мирного життя дуже і дуже, скажімо так, напружено. Вот, зростає масове незадоволення в суспільстві, особливо пригнічена, так же, як і німці, італійці вважали, що їх, ну, національно принизили. І от на хвилі цього незадоволення виникає у нас поняття в Італії фашизму. Вот. Значить, в 1919 році в місті Мілан утворюється організація, яка отримала назву «Союз боротьби». Італійською мовою звучить це «Фаші ді Комбатіменто». Вот, слово «фаші» в перекладі з італійського означає пучок. Ось це цей пучок залізних прутів, які ще в давньому Римі використовували легіонери. От, тобто союз боротьби по відновленню колишньої величі італійської нації. Повторюю, це звичайна організація, але потім ці фашистські організації на основі цієї фаші, да, вони виникають в інших містах Італії. І от в 1921 році у нас ці всі фашистські організації об'єднуються в одне ціле під назвою Національна фашистська партія. Очолив цю партію Беніто Муссоліні, який з 21-го року, італійці його називають Дуче, італійською вождь. Значить, головна ідея фашистів – це відродження Великої Італії. Велика Італія мається на увазі ота ось історично давня Римська імперія, яка наводила жах в стародавньому світі, от, яка була великою територіальною, і от італійці завжди мріяли повернути ту велич. І за оцю повернення величі взяли себе фашисти. Тобто ви повинні розуміти, що поняття фашизм, він не ніс тоді нічого поганого, як ми зараз знаємо, да, фашизм – це погано. От, фашизм – це реакція частини населення на результати Першої світової війни. У нас були соціалісти, у нас були націоналісти, у нас виникають фашисти. Тобто, повторюю, ця організація, ця течія, вона не несла поки що в собі якоїсь загрози.
Вот. Але з часом фашисти починають за рахунок демагогії, за рахунок оцих ось обіцянок вот, для всіх верств населення, вони починають отримувати підтримку. І у Муссоліні виникає ідея захопити владу. Зараз поговоримо, як фашисти в Італії прийшли до влади. Значить, в 1922 році Муссоліні, як лідер фашистів, звертається до короля Італії. Нагадую, що Італія була конституційною монархією, король Віктор Еммануїл III. Вот, він звертається до короля з проханням назначити Муссоліні прем'єр-міністром. Король дуже довго вагався. Дуже довго вагався. Вот, чому? Тому що він розумів, що це по факту може призвести до радикальних змін в державі. Вот. І на хвилю цього вагання 24 жовтня 1922 року в Неаполі відбувається з'їзд усіх фашистських організацій. Цей з'їзд висунув ультиматум королю. І королю нічого не залишалося, як все ж таки піти на цей крок, вимушений, і призначити прем'єр-міністром Муссоліні як лідера фашистів. І ось 28 по 30 жовтня 22 року фашисти вот, організовують так званий похід на Рим. Вот. І під час цього походу на Рим у нас відбувається призначення Муссоліні прем'єр-міністром. Ось оце похід на Рим, ось сам Муссоліні тут йде. Значить, але цей похід на Рим – це більше театралізована вистава. Вот. Чому? Тому що Муссоліні, він така амбіційна людина, він не хотів, щоб йому так просто, начебто, да, здавалося, що якась дика, ну, дикунська річ, він не хотів, щоб йому так просто дісталася влада. І тому він це організовує похід на Рим. У фашистів були так звані сквадри, це бойові одиниці. От, і близько 300 тисяч фашистів у цих сквадр вот, організували похід на Рим, і з 28 по 30 жовтня це відбувається. 29 жовтня, тобто в проміжку між цьому походу на Рим, офіційно Муссоліні отримує лист, в якому кажеться про те, що Віктор Еммануїл III назначає прем'єр-міністром Муссоліні. Взагалі, у ці події, прихід до влади фашистів Італії, він називається «Революція в спальному вагоні». Справа в тому, що Муссоліні цей лист від Папи Римського отримав в вагоні, залізничному вагоні, коли Муссоліні з Мілану їхав до Риму. Вот. І потяг затримувався, і оця затримка потяга якось так стечение обстоятельств, скажімо так, що затримка потягу дозволила цьому послу або кур'єру короля вручити Муссоліні цей лист. Отже, в жовтні 22-го року, робимо висновок, фашисти приходять до влади. По факту вони приходять до влади мирним шляхом, от, ніяких там державних переворотів не відбулося. Але вони, повторюсь, ці фашисти, вони інсценювали похід на Рим і так далі. От. Тепер давайте поговоримо про такий процес, який називається фашизація Італії, тобто встановлення фашистської влади. Вот. Що було зроблено після 1922 року? Було створено велику фашистську раду, яка на чолі з Муссоліні, яка по факту керувала всією Італією. Видається закон про контроль уряду над профспілками. Профспілки – це організації захисту інтересів робітників. Я вам казав, що на півночі Італії дуже потужний робітничий рух існував, і для того, щоб контролювати ситуацію, уряд на чолі з Муссоліні бере контроль над цими профспілками. Далі розпущені всі партії, окрім фашистської, тобто встановлення однопартійної диктатури, скажімо так. Далі прийнятий закон про звільнення від відповідальності перед парламентом. Тобто Муссоліні не розігнав парламент, не там стратив короля. От, Муссоліні, як голова уряду, тепер не підлягає парламенту, тобто він самостійна політична одиниця. Також в Римі були сильні позиції католицької церкви, і Муссоліні це розуміє, тому в 1929 році були укладені Латеранські угоди з Папою Римським. Іншими словами, це ще називається конкордат. Що таке конкордат? Це договір між головою якоїсь держави і Папою Римським. Муссоліні визнає католицьку віру державною вірою в Італії і дозволяє створити на одному з пагорбів, який називався Монте Ватікано, утворюється папська держава, яка називається Ватикан. Ви, я сподіваюся, всі чули про цю назву. Тобто в центрі Риму на площі 900 0,9 гектару стоїть, ну, знаходиться держава Ватикан. Тобто в Італії є держава Ватикан, тобто держава в державі. Це географічно називається анклав.
От, натомість, що Папа Римський? Папа Римський обіцяє повноцінну підтримку режиму Муссоліні. Тобто Муссоліні от, завдяки цьому союзу з Папою Римським отримав підтримку католицької церкви. І остання риса фашистської Італії – це утворення так званої корпоративної системи. Такої форми ні в якої державі ніколи не існувало. Що таке корпорація або корпоративна система? Це система влади, при якій державні об'єднання, які називалися корпорації, контролювали всі сфери життя. Хто входив до корпорацій? Робітники, підприємці, тобто власники заводів, представники профспілок і представники фашистської партії. Тобто ця ось коаліція, це і створило, це називалося корпорація. Вот. І завдяки цій корпоративній системі у нас, в принципі, Італія не дуже була зачіплена світовою економічною кризою. От, оце встановлення фашистського режиму, вот, взяття під контроль економіки. Зрозуміло, що риси кризи були, але не такі, як, наприклад, в попередніх країнах, де ми казали, Сполучені Штати, або там Франція, або Британія. Про зовнішню політику Італії в 30-х роках ми поговоримо окремо там навесні, коли будуть у нас теми міжнародні відносини. Зараз я на цьому зупинятися не буду. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.